Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом фрикадельок у сметанно-вершковому соусі. У сковорідку вливаємо рослинну олію та додаємо вершкове масло. Вкидаємо сюди натерту моркву на грубій терці та нарізану півкільцями на четвертинки ріпчату цибулю. Перемішуємо, додаємо трошки солі, також чорного меленого перцю або суміш перців та просмажуємо до повної готовності. У фарш додаємо рис, а також половину нашої засмажки. У решту половину вливаємо воду. Додаємо сметану, трохи розмішуємо та вливаємо поступово вершки. При кінці додаємо кетчуп або томатний соус помідоровий. Ще раз перемішуємо та залишаємо на малому вогні. Також додаємо сюди трохи солі та чорного меленого перцю. І я ще додаю небагато копченої паприки та 3 горошини духмяного перцю. У фарш додаємо тепер спеції, чорний мелений перець, сіль. Додаю ще сушений часник або цибульку, можете додати сушену, і зовсім небагато куркуми. Усе ретельно перемішую. І тепер формуємо фрикадельки, але вже за розміром тим, яким вам найбільше до вподоби, і відразу ж вкладаємо у наш соус. Нагадую, соус зараз є на самому малесенькому вогні. Соусу має бути стільки, щоб він доходив приблизно до середини фрикадельок. Він не має їх повністю покривати. Далі прикриваємо кришкою та готуємо на середньому вогні або нижче середньому 25-30 хвилин. Ось такі вони чудові виходять в кінцевому результаті, неймовірно смачні та ніжні, підходять фактично до будь-яких видів круп, спагеттів, макаронів. Обов'язково попробуйте приготувати, а вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую підписатися ще на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!